Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі. двадцять п'яте, здається, вересня двадцять третього року. Знаходимося ми в мене біля будинку, біля сіянців Максютинського один. Ось там це сіянці, це від сусідів відгорожено, і він туди росте, і сюди, і плюс вітрозабірна така стіна, бо тут у нас е, пагорб і вітри шугають. От тому таку два в одному зробив, от, вітрозабірну стінку. І тут в мене горобці постійно роблять якби свої е, поси-, посиделки, чи як там, вечірні. <laughs> От. І я їх відганяв і вчора побачив цікаву річ. От, зараз підійдемо, тут і пекани стоять, сіянці теж на підщепу. От, і я ходив, ходив, відганяв їх і побачив, це сіянці, от я не пам'ятаю, чи двадцять, чи вісімнадцятого, чи дев'ятнадцятого року. Тобто чотири чи п'ять повних років їм. Ну такі вже дебелі, ці взагалі два. Ось між ними дохлячок такий, його навіть і не видно, а ці два то дуже мощні, ці трошки якби менші такі. От, ну все рівно вже такі гарні рослини. І я помітив на трьох з них поки що горіхи. Ось там, бачите, крупний горіх. Це від ось цієї рослини. От, тут є вже від тої рослини, ось там завязі є. Ось там о, вже лопає горіх, треба збирати. Від першої цієї ось тут ось є завязь. І підкреслю, що це ніяких обробок, нічого, просто сигналочка. От. Далі. Я їх всі пронумерую, взяв маркера з собою і попишу просто маркером е, перманентним, щоб воно не злазило. Ось е, від оцієї рослини є. Ось там горішок. І ще тут декілька горішків я бачив, я їх всі... А ось висять вже, он скоро буде випад... вже фактично, фактично випадає. Ось від цього дерева. І я ще пройдусь по тих, подивлюсь, бо не впевнений, що на них немає. Ось від другого дерева. Це від першого я там показував, а це ось від другого дерева. Ось він розгалузився. І ось, ось такі горіхи. Теж він уже лопнув, вже його можна збирати. Форма дуже схожа на Максютинського. Там ось є горіхи. Ну, загалом горіхів такого трохи вистачає, я їх всі зберу, попишу, підсушу і тоді зніму вам. Е, бо мені самому дуже цікаво. От, е, ця сортоформа Максютинський і від нього вже сіянці. Цікаво, що ну, дуже такий солідний горіх. Ось, доволі солідний. Такий калібра Максютинського в вдалі роки.
От. Так що ось така ситуація, селекція працює. Це одна із моїх ділянок. Є ще десь штук п'ятдесят висаджено, сімдесят. Теж там, але вона на рік молодша. От теж там буду чекати якби сигналочку. Так що ось такий результат. Підписую все, все фіксую по термінам дозрівання. Ну, в принципі, стандартно, нічого там не це. От. Але будемо в подальші роки дивитися і все фіксувати. Там воно ж горіх уже все випадає. Бачите, де то воно? Ось там, о, вже він випадає. Все зараз беру, зафіксую, підсушу і тоді відео буде коротеньке. Думаю, окремим персонам це буде цікаво, бо люди доволі цікавляться цим Максютинським один.